Ми з вами знаходимося у самому серці Дунаєвець. А історія нашого міста розпочалась досить давно, ще в період пізнього середньовіччя, тому що перші згадки про Дунаївці знаходимо в коронних реєстрах Королівства Польського ще в 15 столітті. Знакова подія в нашому місті сталася наприкінці 16 століття, коли тогочасна власниця міста Ельжбета Лянцкоронська з відомого роду Гербуртів перетворює своє село Дунаївці на місто з назвою Дунайгруд, на що отримала назву короля Речі Посполитої Сигізмунда III Вази. Ну, але зрештою, внаслідок чергового спустошення місто втратило цю розкішну назву і повернулось до своєї первісної і стали знову таки Дунаївцями. Дунаївці змінювали багатьох власників, але зрештою стали відомими своєю щільною забудовою, великим населенням ремісників. В самому місті була ратуша, був парафіяльний костел, був костел з монастирем капуцинів, які фундували ще Потоцькі, і присутні були кам'яні млини, що є характерною особливістю цього регіону. Дунаївцям, на відміну інших подільських містечок, неймовірно пощастило, тому що нам відомий герб, який ми отримали на початку 17 століття. Він представляє срібного журавля, який тримає в одній лапі камінь, що символізує пильність і охорону східних кордонів Речі Посполитої. Дунаївці мало чим відрізняються від інших подільських містечок, але їхньою особливістю є те, що тут, на диво, збереглося два панських маєтки, тобто палаци, які належали колисним власникам. А загалом Дунаївці – це колишній замок на східних кордонах Поділля, це монастир капуцинів і поблизькість до легендарного міста Кам'янець.
Наше місто сучасне, затишне, гостинне, багате на традиції, цікаві обряди, давні звичаї, унікальні ремесла та різноманітні страви, які передаються з давніх давен, з покоління в покоління. Місто знамените неповторним ремеслом, пов'язаним водночас з міфологією, з віруванням, з обрядами, писанкарством.
Писанкарство – одне з найдревніших ремесел народного мистецтва. І найбільше, найцікавіше і найсильніше воно розвинене в нас на Дунаєвеччині. Сьогодні вам хочу запропонувати подільську писанку, традиційна, яка розписується писачком, воском і свічкою, і різними фарбами. Також сьогодні вам представляю техніку травлення. Це тобто яйце коричневе витравлюється в оцтовій кислоті і виходять у нас ніжні, чудові писанки.
Писанка може бути прекрасним чудовим сувеніром, рідним, близьким, знайомим до свята. Продовжує традиції писанкарства наш колектив, організовує виставки, проведення різних майстер-класів для всіх бажаючих. Також у нас є цікаві виїзні виставки і майстер-класи в різні села за межі нашої області також. Я не знаю, <laughs> як це так думаю, що ж би я таке створила, що я вмію, чим я вмію розписувати. І сниться, так як кожна жінка, ми використовуємо зернятка, і чому би я не розписала зернятком, от чому б я не наклеїла зернятка, встаю рано, сідаю за цю роботу, не думала я там, що треба снідати чи ще щось, мені треба терміново це зробити. Я наклала ці зернятка і пишу до сьогоднішнього дня, і вчу дітей.
Художньою обробкою дерева славилися стародавні слов'яни ще в XI столітті. На сьогоднішній день різьбленням по дереву займаються в нашій країні, і це є одним з національних видів прикладного мистецтва. Нам дуже приємно, що в нашому місті є майстри, які займаються цією справою.
Займаюся виготовленням декоративних дерев'яних речей для себе та для своїх друзів, для нашої громади Дунаєвецької. Цим ділом займався з дитинства, з діда-прадіда передавалися деякі знання, також і бджолярством, і зараз займаюся виготовленням дерев'яних виробів. У моїй родині по лінії бабусі було багато столярів, також хотів навчитися деревообробки, піддивлявся відео в інтернеті і сам вчився вирізати. Спочатку не вийшло, але я не опускав руки і далі вийшло то, що маємо.
Гарячий горщик – це досить така давня українська страва. Страви у горщиках завжди виходять такі особливі, мають такий ніжний та соковитий смак. Наші пращури, перебувавши довго у полі, завжди готували багато страв у горщиках, у печі, щоб, повернувшись додому, могли посмакувати гарячою та смачною їжею.
Я займаюся кухнею, і одною з страв є саме лежні. Це наша традиційна страва нашого краю. Дуже смачна страва, швидко готується, бюджетна. Скільки я себе пам'ятаю, моя прабабуся, мама готували цю страву. І коли я вже стала дорослою, я також почала цю страву використовувати у своїй справі, якою я займаюся. Це виїзна кухня і кафе. Ми готуємо їх як на святкові події, так і на поминальні.
Вони можуть бути як пісні, так і м'ясні. Начинка до цих лежнів може бути капуста з цибулькою смаженою, може бути сир, творог з яєчком, може бути сир фета. Це дуже просто купив і вже є начинка. І я швиденько розкажу, як її готується. Спочатку заварюється лемішка. Ставимо на вогонь каструльку, кип'яток, кипить, додаємо чуть-чуть солі, олії, заварюємо лемішку. Для приготування лемішки має бути копистка. Це необхідна річ, ну, якщо, то можна щось, якусь альтернативу знайти. Маленькою такою струйкою всипаємо муку гречану і пшеничну і заварюємо таку лемішку, щоб такої була густоти, щоб добре зліплювалося. І чуть-чуть накриваємо кришкою, і тоді дуже-дуже швидко викладаємо катульки на олію, на стільничку, змащену олією. Тако розкручуємо катульку, приплюскуємо і начинку ставимо. Потім її обжарується на олії, на великій кількості олії, і поливаємо цибулька, можна шкварками, можна беконом. Лежні дуже смачна, корисна і швидка в приготуванні страва.
У моїй сім'ї і взагалі в нашому селі з давніх давен займаються виготовленням чорносливу та яблук на узвар. Це не тільки наша сімейна традиція, а взагалі давнє ремесло нашого села. Адже цим займалася моя і бабуся, і прабабуся. Так у нас було завжди. Ми маємо сади яблуневі, сливові, і усю продукцію ми переробляємо на чорнослив. Коли дозрівають в садах сливи, ми починаємо їх збирати, збір врожаю. Засипаємо на сушні, спеціально у нас є вимуровані сушні, ми їх називаємо. І палимо дровами способом коптіння. Ми переробляємо на чорнослив весь період від свіжої сливки до готового чорносливу. Це може бути 12-15 днів.